Мої вітання. Перший національний підсумовує події дня. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться у випуску. Зупинити терор. Спецоперація у Славянську триває попри загрозу вторгнення російських військ. Хто звільняв Маріупольську міську раду? Останні подробиці від нашого донецького кореспондента. Точка порозуміння не знайдена. Усі сторони заявляють про зрив женевських домовленостей. Криза голосування. Верховна Рада не змогла знайти єдності навіть у питанні порядку денного. Під вечір у Славянську, де триває антитерористична операція, встановився відносний спокій. За інформацією ЗМІ, у місті запровадили комендантську годину до шостої ранку. Паніки серед населення немає, хоча зв'язок поганий, за словами очевидців, раз у раз чути гуркіт вертольотів. На блокпостах навколо Славянська також поки що спокійно.
Під українськими знаменами військові заходять у Слов'янськ. Їхня місія – знешкодити терористів і очистити місто та околиці. Місцеві мешканці спершу сприймають зачистку з цікавістю.
Камеру уберите, пожалуйста. Да. Все, уходите. Пожалуйста.
Ребята, мои коровы, я зайду.
Пожалуйста, говорю, уберите камеру и все.
По обіді з'являються перші результати спецоперації. Знешкоджено п'ять терористів, розблоковано три блокпости. Є постраждалі серед українських вояків. За містом чути постріли, там висаджуються десантники, на під'їздах горять шини, а над самим Слов'янськом кружляють вертольоти. Вони контролюють пересування військових. Мобільний зв'язок працює з перебоями. Представники Служби безпеки заявляють, ситуація практично не контрольована, а спецоперація ускладнюється протидією диверсантів, які прикриваються мирним населенням як щитом.
Це відбувається винятково, винятково воно є на совісті тих людей, які зі зброєю тероризують місцеве населення. І ці постріли, і ці вибухи – це все йде від цих диверсантів, сепаратистів, від людей зі зброєю незаконних бандформувань. Наразі впливу на них немає. Ще раз хочу наголосити, що антитерористична операція триває. Ми не можемо зараз вдаватися в подробиці і деталі. Дуже важко її проводити в такій ситуації, коли ці диверсанти відверто прикривають себе жінками і дітьми.
У той же час не дрімають так звані донецькі федералісти. У заручниках вони тримають українських активістів та іноземних журналістів. Це і зникла у Славянську Ірма Крат та громадянин Ізраїлю та США Саймон Островський. За цими фактами вже порушені кримінальні справи. Утім, надвечір бі бі сі повідомило, що Островського звільнили і він прямує до Донецька. Каже, в полоні його били. А народний мер В'ячеслав Пономарьов заявив російським ЗМІ, що ніхто Островського не відпускав, бо ополченцям потрібні полонені. Їх планують обмінювати на бойовиків. Федералісти не збираються складати зброю і оголошують у Славянську загальну мобілізацію. Залякують людей розправами, зокрема за виявлені українські листівки. Їх поширили, аби люди зберігали спокій, не залишали свої будинки і не відпускали дітей на вулиці. Тим часом північна сусідка поспішає на допомогу бойовикам Донецької республіки. Техніка прямує до українського кордону з Ростовської області. Ця інформація стає сигналом для української влади. Через загрозу вторгнення росіян спецоперацію із визволення Славянська від бойовиків призупиняють, але потім відновлюють. Наталія Бордійчук, Тарас Москалюк, Перший національний.
Україна вимагає від Росії роз'яснень щодо проведення військових навчань біля українсько-російського кордону. Відповіді чекає протягом двох діб. Ем зе ес України зауважила, що Москва у такий спосіб намагається вплинути на законні дії української влади, спрямовані на боротьбу з озброєними бандформуваннями, що тероризують мирних громадян. В ем зе ес підкреслюють, що Російська Федерація, сама потерпаючи від тероризму, сьогодні не лише перетворилася на його експортера, але і готова навіть власною армією захищати терористів на території України. Україна вимагає, щоб Федерація негайно припинила втручатися у внутрішні справи країни і відвела свої війська від кордонів. Про це у своєму зверненні заявив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов.
Ми відновили антитерористичну операцію, яка системно та послідовно реалізується з метою повної локалізації терористичної загрози та захисту мирних громадян нашої країни. В той же час Російська Федерація координує та відкрито підтримує вбивць терористів, що діють зі зброєю в руках на сході нашої країни. Російська Федерація перейшла від публічних погроз на нашу адресу до демонстративної концентрації Збройних сил безпосередньо на східному кордоні нашої держави. Іде розгортання та збільшення чисельності тих підрозділів, які вже довгий час створюють загрозу для безпеки нашої країни.
За фактом нападу на військову частину в Артемівську міліція відкрила справу за статтею «Терористичний акт». Санкція статті від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Вночі близько сотні екстремістів з гранатометами і автоматами намагалися захопити військову частину. Черговий встиг підняти тривогу. Вертольотом туди доправили підкріплення, штурм відбили, поранено українського військового контрактника. Його життю нічого зараз не загрожує, повідомляють в Міноборони. Ситуація під контролем Збройних сил. За інформацією ем ве ес, нападом керував російський військовий, якого раніше бачили у Славянську.
Поставили ультиматум э, командиру воинской части, говорит, сложить оружие и освободить воинскую часть. На что они получили отрицательный ответ. Э, После чего начался штурм. Было принято решение об усилении воинской части э, по слаженным действиям, говорю, э, внутренней, э, вернее, органов внутренних дел, э, Службы безопасности Украины, э, Министерства обороны говорю, были доставлены подразделения, которые оказали слаженную, э, говорю, э, с- которые оказали э, большую помощь э, в отражении данного штурма.
Під ранок міліція звільнила від сепаратистів міськраду Маріуполя. У будівлі знайшли двісті п'ятдесят пляшок з коктейлем Молотова, два саморобних пістолети і бити. Ем ве ес інформує, що зараз за порядком там наглядає п'ятеро співробітників державної охорони. Водночас наші кореспонденти повідомляють, що ситуація неоднозначна. Хто насправді контролює міськраду, запитаємо Тараса Москалюка. Він на телефонному зв'язку зі студією. То, Тарасе, тобі слово.
Як нам відомо, операцію з розблокування будівлі почали сьогодні вночі не військові, не правоохоронці. Наші колеги, журналісти, розповіли, що вночі визволяти міську раду почали представники маріупольської дружини. Її створили кілька днів тому місцеві активісти для охорони мітингів від проросійських радикалів. Як кажуть ці дружинники, вони спокійно сьогодні вночі увійшли у будівлю міськради. Там було небагато проросійських активістів, дехто навіть був на підпитку. Частину вони скрутили, частину закрили в одному з приміщень, потім викликали міліцію і здали їх правоохоронцям. Але зранку, близько сьомої години, представники силових структур маріупольської дружини і проросійських сил почали переговори у будівлі міського відділку ем ве ес. Близько дев'ятої міськраду оточили співробітники міліції та внутрішніх військ, а в будівлі почали шукати вибухівку. Потім бійці внутрішніх військ відвели і залишили лише міліціонерів. А вже у день один з лідерів проросійських акцій у Маріуполі Денис Кузьменко, брат заарештованого, заарештованого ес бе у самопроголошеного мера Маріуполя Дмитра Кузьменка, заявив, що ніякого штурму взагалі не було. Підсумком ранкових переговорів за участю місцевих силовиків він називає рішення про спільне патрулювання представників так званої Донецької республіки і правоохоронців вулиць міста. Будівля міськради зараз знову під контролем проросійських активістів. Вони сказали, що дозволять працювати співробітникам мерії, але чинного міського голову до будівлі не пускатимуть. Втім, прес-служба обласної міліції стверджує, що у будівлі знайдено та вилучено майже двісті п'ятдесят пляшок із запальною сумішшю, а міськрада планує відновити роботу після наведення ладу. За нашими даними, активістам Донецької Народної Республіки наразі виділено дві кімнати у будівлі міської ради. Поки що це все, що я знаю. Студія.
Дякую, Тарас Москалюк, про ситуацію в Маріуполі на цю годину. Женевські домовленості зірвано. Ескалація насильства у Донецькій області це підтверджує. З такою заявою виступив голова спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Ертугрюль Апакан. Тортури, вбивства двох людей, погрози на адресу журналістів та їх викрадення абсолютно неприйнятні, заявив політик.
Росія також говорить про зрив Женевських угод, але звинувачує Україну. Володимир Путін пригрозив Києву наслідками. Антитерористична операція, яку проводять українські силовики, вплине на міждержавні відносини Федерації України, твердить російський президент. Подробиці від Михайла Прудника.
Володимир Путін не визнає правомірність антитерористичної операції, яку проводять силовики на сході України.
Наиболее востребованы гражданами, потому что, ну, собственно говоря, об этом говорит и статистика, и опросы граждан, потому что власть.
Каже, застосування армії проти населення – серйозний злочин проти свого народу. Дії силовиків назвав каральною операцією, яка матиме наслідки для тих, хто приймає такі рішення. В унісон прозвучали і заяви глави зовнішньополітичного відомства Росії. Приборкання бойовиків на сході України він назвав злочинним рішенням. На переконання Лаврова, там діють не озброєні сепаратисти, а народ, якому не подобається зміна влади в Києві.
Проводилось, и вы видели картинку телевизионную.
Тож у конфлікті звинувачує нову українську владу та Сполучені Штати. Мовляв, американці використовують Україну як пішака у своїй геополітичній грі.
Представлять дело так, что э, в Киеве воцарились ангелы, и они все делают правильно, без единой ошибки, э, это просто некорректно. Обвинять Россию в том, что мы вмешиваемся в, в то, что происходит на Юго-Востоке, не предъявляя ни единого факта. А то, что э, наши американские партнеры могут влиять на людей, объявивших себя властью в Киеве, у меня сомнений не вызывает, я уже об этом говорил.
Конкретні факти, а саме викрадення, тортури та вбивство людей на сході України викликають серйозне занепокоєння у Європейському Союзі. У своїй заяві верховний представник Є С політики безпеки Кетрін Ештон засуджує ескалацію насильства і закликає усі сторони Женевських домовленостей, а це Україна, Росія, США та Є С, використати свої важелі і вплинути на незаконні збройні формування та зупинити вакханалію.
Money is needed to continue building sustainable stepped up our diplomatic efforts, engaged in close.
Президент США Барак Обама звинуватив Росію у недотриманні Женевських домовленостей і пригрозив новими санкціями. Київ, за його словами, зробив усе можливе, щоб зняти напруженість, на відміну від Москви. Перебуваючи з візитом у Токіо, він розповів, що пакет нових санкцій проти Росії вже готовий, але зазначив, що Вашингтону потрібна підтримка союзників, щоб обмеження виявилися дієвими.
eighty-seven percent of Syria's chemical weapons uh, have already been removed from Syria.
Поки що ми не бачимо ознак того, щоб вони діяли відповідно до Женевських угод. Озброєні люди продовжують захоплювати будівлі.
It's about thirteen percent left.
Якщо вони продовжать нехтувати домовленостями, будуть подальші наслідки.
That's as a consequence of U S leadership.
Пентагон водночас передислоковує війська до Східної Європи. шістсот десантників найближчим часом розпочнуть навчання у Польщі та країнах Балтії. Таким чином, США демонструють, що готові захищати безпеку своїх східних партнерів по НАТО. Такі дії мають змусити Кремль змінити свою позицію щодо Києва, кажуть у Міноборони США.
Afternoon, everybody. Partners in the Western Hemisphere and affirm America.
Через активність росіян на східних кордонах України уряд Німеччини заборонив компаніям своєї країни постачати військову продукцію до Росії. Ще на початку квітня сума товару, який заблокувала німецька Міноборони, становила більше як п'ять мільйонів євро. Михайло Прудник, Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Донецькі депутати вимагають від центральної влади скасувати антитерористичну операцію, яка має припинити кровопролиття в регіоні. Просять вивести війська і амністувати всіх учасників подій. А ще депутати наполягають на ухваленні закону про місцеві референдуми та збільшенні повноважень місцевих рад.
Власть на Печерских холмах в Киеве должна не только услышать, но и выполнить требования, выдвинутые чрезвычайным съездом депутатов всех уровней Донецкой области. Также мы требуем от власти немедленно отказаться от всяких силовых действий в отношении Донбасса. Отвести вооруженные силы Украины в места постоянной дислокации.
Проти використання збройних сил під час антитерористичної операції виступили депутати Харківської облради. На сьогоднішній сесії вони ухвалили звернення до Верховної Ради, де висловили свої позиції стосовно конституційної реформи, статусу російської мови, децентралізації влади і державного устрою.
Федеративное устройство, сегодня мировой опыт говорит, может быть централизованным, децентрализованным, формироваться на договорной основе, на конституционно-договорной, на смешанной, по национальному принципу, по территориальному. Ну, коллеги, ну это серьезный вопрос для закрытой, в первую очередь, дискуссии правоведов, политиков, элит, а потом уже как бы для вынесения этого вопроса на обсуждение, ну, простых людей, в том числе и через механизм референдума.
І патріотичний ранок в Одеській обласній раді. Вперше там відкрили засідання сесії з виконання державного гімну України. Для хорошого звучання спеціально запросили хор місцевого училища мистецтв імені Данькевича. Як зазначив голова облради, у такий спосіб депутати хотіли засвідчити, що Одещина – це невід'ємна частина єдиної і неподільної України. Верховна Рада показала свою недієздатність. Депутати практично зірвали сьогоднішнє засідання. Жоден законопроект, що мали внести у порядок денний сесії, не набрав голосів. Забракло навіть від коаліції. Не проголосували і за введення санкцій проти російських чиновників, продовжить Євгенія Токар.
сто п'ятдесят вісім за. Санкції від українського парламенту Росія сьогодні не отримала. Законопроект радикала Олега Ляшка народні обранці проігнорували, не внесли навіть до порядку денного сесії. Під санкції підпадали Володимир Путін, Дмитро Медведєв, депутати кримського парламенту та ті чиновники, які сприяли проведенню незаконного референдуму на півострові.
Я вимагаю ще раз поставити на розгляд це питання, оголосити список депутатів, які не голосують за введення санкцій проти агресора.
Ще раз на розгляд не поставили, списки депутатів, які не голосують, не створили. Закони не підтримують регіонали та комуністи. На початку засідання роблять заяву, голосувати відмовляються, доки влада не почне прислухатися до протестувальників на Сході.
Что мы предлагаем? Незамедлительно приступить к конституционной реформе, в которой обязательно должны быть даны ответы на запросы людей, о которых я говорил выше.
Третье. Власти нужно перестать угрожать людям и войти с ними в диалог. Четвертое. Правительству срочно разработать и предложить парламенту пакет законов по предотвращению надвигающейся катастрофы в экономике.
Регіонали непохитні, наполягають зробити російську другою державною, а меморандум про стабілізацію ситуації на Донбасі, який мали ухвалити ще минулого тижня, називають порожнім набором слів. Від закидів, що вони підтримують федералізацію, відхрещуються.
Федерализация на сегодняшний день самое опасное явление, потому что завтра у одного из губернаторов упадет рейтинг, он скажет, мы кормим соседнюю область, и объявит о выходе. И страны нет. Поэтому никакой федерализации быть не может.
Чи не єдина річ, за яку в опозиції голосувати згодні – закон про амністію. Та в порядку денному його навіть і не було. Коаліція каже, після вбивства горлівського депутата Володимира Рибака говорити про цю амністію складно.
Після того, і що з ним трапилось, після того, як сепаратисти робили з ним тортури, яким чином ми можемо говорити про амністію цих людей, які зможуть бути причетні до цих, до цього вбивства?
До порядку денного сесії депутати не внесли жодного питання. Голосів у парламенті не може назбирати навіть більшість. Бютівці кажуть, коаліція не така, яку б хотілося мати. А якщо так піде далі, парламент пропонують розпустити.
У нас на сьогоднішній день коаліція складається із приблизно трьох десятків депутатів, які були позафракційні і, можливо, не завжди голосували з Партією регіонів. Додайте до ста шістдесяти дев'яти ще тридцять голосів, це сто дев'яносто дев'ять. Всі інші – це люди, які перейшли з Партії регіонів. Чи змінилася у них совість, душа, відношення до того, що відбувається, показує, в принципі, голосування.
Після таких голосувань спікер вирішує обійтись лише обговоренням законів. Після завершення ранкового засідання депутати розійшлися до вівторка. Тоді планують розглянути зміни до Конституції. Євгенія Токар, Яна Танчак, Олександр Самойлов та Олексій Трушин. Перший національний.
Долю грошей для України М В Ф планує вирішити тридцятого квітня. Про це пише впливове економічне видання Bloomberg. Стала відома і попередня сума кредиту – сімнадцять мільярдів доларів. Вона зафіксована у доповіді місії Міжнародного валютного фонду. Така допомога потрібна з огляду на невтішний прогноз скорочення В В П цього року. М В Ф каже про п'ять відсотків, український уряд про три відсотки. Водночас угода з М В Ф відкриє шлях для фінансових вливань в Україну і з боку Євросоюзу, США та інших іноземних кредиторів. У Кабміні очікують позитивного рішення від Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Одразу після цього мають надійти перші гроші. Триватиме програма протягом двох років.
Цифри були справді оголошені. Ось, і ми очікуємо рішення Ради Міжнародного валютного фонду до кінця місяця. Як ви знаєте, в вівторок вночі заявка була подана.
Позиції узгоджені, тобто, ну, тут це важливий процес, я не кажу, я також не хочу, щоб у нас таке було враження, що це все автоматично.
І вже наприкінці року Україна може отримати реверсний газ зі Словаччини. Йдеться про десять мільярдів кубічних метрів палива на рік. Проти таких поставок різко виступає російський «Газпром». У Москві угоди про постачання в Україну газу з Європи називають незаконними. Водночас сьогодні у Європейській комісії підтвердили, що реверс зі Словаччини цілком легітимний. І це ще не все, про що ми збираємося вам розповісти. Дивіться далі. Засилля провокаторів, за даними прокуратури, на Луганщині викрили понад тисячу диверсантів. Охорона порядку двадцять п'ятого травня. Курсанти навчальних закладів ем ве ес готуються допомагати міліції. Дипломатія мистецтва. Останні роботи відомого художника Івана Марчука представили студентам-міжнародникам. На Луганщині викрили тисячу двісті провокаторів і диверсантів. Їхнім завданням було зірвати вибори президента двадцять п'ятого травня. Таку заяву зробив перший заступник генерального прокурора Микола Голомша. За його словами, через нелегальні канали вони отримували від північних сусідів гроші та зброю, а потім здійснювали теракти і диверсії на території України. Голомша додав, провокатори прикривалися живим ланцюгом з цивільних людей. Проти диверсантів відкрили кримінальне провадження. Перевіряється також можливість участі у злочинах банківських установ, серед них і заснованих в інших державах. Під час виборів президента у травні стежити за порядком міліції допоможуть курсанти навчальних закладів ем ве ес. У Національній академії внутрішніх справ юнаки пройшли спеціальну підготовку і вже показали, як будуть боротися з порушниками.
Курсанти у спортивному сьогодні тітушки, їх товариші у формі – міліціонери. Між собою інсценують можливі провокації на виборчих дільницях. Досвідчені курсанти магістратури будуть охороняти громадський порядок не вперше. На практиці показали, знають, як затримати порушника. А от новоспеченим студентам бойові навички не знадобляться. На нинішніх виборах президента їхні завдання будуть простіші.
Поки що на цих виборах від курсанта буде вимагатися тільки одне: він рапорт напише, що він бачив. Але як слідчий майбутній, як майбутній опер, він уже сьогодні буде складати там протокол, от, окрім рапорта. Тому що, повторюю, це у нас, ну, всьому навчальний процес, і ми ж не знаємо, скільки в нас часу для того, щоб цього курсанта підготувати. Якщо, можливо, ситуація буде така ускладнена, що, можливо, ми і раніше випустимо його.
Курсанти розповідають, два роки тому уже охороняли дільниці, нині їх обов'язки не змінились, будуть допомагати працівникам райвідділів.
Нас задействовали на выборы в две тысячи двенадцатом году, когда мы были еще только на первом курсе. А, Мы были тоже на дільницях, Ну, там, в принципе, ничего такого не было, просто так же само сидели, как вот уже показывалось, в отдельной комнате, охраняли бюллетени, так же само по- при подсчете голосов, ну, то есть, в принципе, такой стандарт.
Ставитись до своєї роботи завжди старанно радять психологи. Кажуть, вигляд правоохоронця впливає на ставлення громадян до них, а це дуже важливо.
Виходячи з дому, подивіться на себе в дзеркало, як ви виглядаєте, який вираз обличчя ви маєте. Щоб ви викликали приємність, щоб бажано було і людині було приємно до вас звернутися, вона очікувала від цієї людини отримання професійної допомоги.
Подібне тренування до травневих виборів проведуть у всіх військових навчальних закладах країни. У М В С наголошують, підготовлений правоохоронець – це значна запорука безпеки під час голосування. Володимир Карабан, Андрій Машляківський, Перший національний.
А у Миколаєві міліціонери, даїшники та прикордонники провели спільні стрільби. Відпрацьовували тактичні дії в екстремальних ситуаціях на блокпостах, зокрема, коли автомобіль не зупинився на сигнал працівника ДАІ, або ж коли у машині знайдено зброю. Правоохоронці перевіряли документи та автомобілі, затримували умовного порушника із застосуванням попереджувальних пострілів у повітря. Утім, кажуть, в реальній ситуації стрілятимуть спочатку по колесах, а потім на ураження.
Две задачи: обеспечить личную безопасность сотрудников милиции и, естественно, тех, э, те общественные формирования, которые вместе с ними несут службу, а также правильную тактику ведения э, остановки транспортного средства, либо, если в случае не остановки, то его задержание, блокирование и, э, если будет такая необходимость, то и э, уничтожение лиц, которые пытаются напасть на блокпост.
Українські виші продовжують поповнюватися кримчанами. До Одеси переїхали понад шістдесят студентів. Найбільше бажаючих вчитися у Нахімовській військово-морській академії. Та першим відкрив двері для гостей з Криму Одеський національний медуніверситет.
У нас есть интернет, э, компьютеры, то есть можешь пользоваться нашими компьютерами.
Кімната в гуртожитку як другий дім. Дарину тут вітають, наче давню подругу. Вона тепер студентка третього курсу факультету філософії Одеського національного університету імені Мечникова. Перевелась до цього вишу з Таврійського університету через політичні переконання.
Я поняла, что оставаться в Крыму в нынешней обстановке мне было очень некомфортно, и поняла, что я патриот, и я не смогла предать родину, и поэтому я переехала в Одессу, чтобы сохранить свое гражданство.
Крім Дарини, до цього університету перевели ще двадцять три кримські студенти. У ректораті кажуть, готові прийняти дві сотні. Саме стільки майбутніх фахівців захотіли сюди переїхати.
Ми одразу вирішили вивісити на нашому сайті запрошення для всіх студентів кримських навчальних закладів, хто побажають, переводиться до нашого університету.
А ось майбутніх медиків одразу з порогу вирішили вразити прізвищами тих, хто навчався і викладав в університеті. Лекції тут читали майже всі світила медицини – Філатов, Мечников, Сеченов, Скліфосовський, Гамалія, Богомолець.
Саме європейськість закладу і привабила, кажуть студенти.
Я сама крымчанка, я хочу жить в Украине, учиться в хорошем вузе и в дальнейшем, возможно, работать в Европе.
Ну, у меня все же родственники, все родня, вся украинцы, и я считаю себя патриотом, я просто не хочу учиться в другой стране.
У медуніверситеті знайшлося місце й для викладачів. Із Сімферопольського медінституту загалом переїхало півсотні викладачів і студентів.
Мы благодарим Бога, что руководство страны и Министерство здравоохранения Украины дало нам правовые нормы и возможность сегодня дружелюбно относиться к нашим коллегам из Крымского медицинского университета.
Прийом до вишів Одеси студентів з Криму триває. Віктор Весілик, Дмитро Іщенко, Перший національний.
Подарунок долі. Так майбутні дипломати, а нині студенти Київського інституту міжнародних відносин оцінили можливість провести вечір у товаристві одного з найвідоміших сучасних українських художників. Саме для них герой України Іван Марчук організував виставку своїх творів.
Малювання, плетіння, так можна сказати лише про полотна Івана Марчука. Давним-давно він винайшов свою особливу техніку – пльонтаризм. Як годиться, був гонимий за свої роботи і покинув батьківщину. А повернувся у рідні пенати, вже маючи світове ім'я. Тепер дипломати про Івана Марчука кажуть так.
Це справді те, що інші країни не народжують. Іван Степанович є справді унікальною, фантастичною особистістю і фантастичним художником.
Сплетено з нервових волокон, так сьогодні у дні тривоги говорять про нові роботи Марчука. А музиканти спробували зіграти його мазки на полотні так, ніби це ноти. І ось що вийшло. Мелодія Мирослава Скорика – така сама музична візитка України, як і роботи Івана Марчука. Його часто називають генієм, і художник до цього звик. Він може собі дозволити бути нескромним.
Якби у нас люди працювали хоча б на тридцять процентів, як працюю я, ми в раю би жили всі. Всі. Я працюю на всі сто процентів.
Нові роботи Іван Марчук показав майбутнім дипломатам. Серед них і оце українське сонце. Художник каже, він малював його по пам'яті з дитинства. Це спогад про один надзвичайно щасливий і лагідний день, який супроводжує його усе життя. Ольга Скотникова, Олександр Прозоров, Перший національний.
Такими подіями запам'ятається цей четвер. А ми й далі стежимо за їх розвитком. Зустрінемося. Бувайте!